Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про незнайомих людей і дізнаємося, як з ними потрібно поводитись. Та спершу скажіть, чи знаєте ви, як називаються люди, які живуть з вами? Так, свої. Це мама і тато, бабуся чи дідусь, тітка та дядько. А як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх знаєте? Вірно, знайомі. Це можуть бути друзі або сусіди. А чи відомо вам, як називаються люди, яких ви не знаєте? Молодці, діти, так, незнайомці або чужі. Незнайомець може бути як і чоловіком, так і жінкою. Незнайома людина може бути різною, доброю або злою, приязною або непривітною, чуйною або байдужою. Якщо ми її не знаємо, то й не можемо сказати нічого певного про її думки, наміри, бажання. Як ви думаєте, чи треба спілкуватись, розмовляти з незнайомцями без поважної на те причини? Вірно, звісно, ні. Так якщо вам усе ж таки дуже кортить поговорити з незнайомою людиною, слід обов'язково запитати дозволу в мами чи тата. Якщо дорослі не дозволяють вам цього робити, то потрібно прислухатись до їхньої поради. Отже, давайте ж запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. Правило номер 1. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Правило номер 2. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Правило номер 3. Не бери солодощів у незнайомців. Правило номер 4. Не сідай в машину до незнайомців. Правило номер 5. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Правило номер 6. Не можна заходити з незнайомцями до під'їзду чи ліфта. Але все ж таки, якщо незнайомець хоче завдати тобі шкоди, потрібно кричати та кликати на допомогу. Це правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити, а також обов'язково розказати батькам про незнайомця, який тебе турбував. Отже, малята, добрі знання майте, все про своїх та чужих знайте, правила поведінки пам'ятайте і ніколи біди не знайте. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.